А? Ні, ні, мам, нічого не купуй. Ні, ні, ні. Нас завтра не буде і так цілий день не будемо їсти. То, як це? А ти ще не їш додому? Ну, ну. І нормально? А, я щось забула. Я вже, вже їду додому. Леся, подзвони до Леськи, вона щось хотіла би ти купила. Знаєш що, шарикові запаски для... Леська хотіла, щоб їй купити запаски на шарикові ручки стирачки чорного кольору. Ні-ні, е, та як запаску чорнила, чорного кольору, але ручка стирачка в неї, знаєш? Так. От я не знаю, бо я вже тут не, не... Ну і я не маю вже я. Ну, може завтра куплю їй, я буду у Франківську. Або ти будеш, то скажеш їй, добре? Добре, все, па-па. Ну.
А вже потримай.
Я вже тримаю.
Я би такого Мерседеса хотів.
Ногою. Якого?
Такого.
Я би такого хотіла.
Ха-ха-ха. Або ти такого Лексуса.
Я би такого Лексуса. Я би хотіла такого смарт, такого маленького. Хотіла.
До смерті. На колесах.
Чого?
Воно мацяньке їде сильно, а по наших дорогах, нашими ямами. Bardzo drogo.
Що ти робиш? Де там твоя мама?
Туди поверну.
Губ, був, то вже стане.
Було б нормально, вже б об'їхав, ти вже б.
А де спішиш?
Додам. А ой, який actyon. Їдь, їдь, за до тебе мінти, зараз ми тебе приймуть. Дивись, як вони тішаться. Давай, давай. О, диви, як дає заробити.
Це то, ні?
Ну, зараз буде тікати.
Тікає, не встає. А не встав. Чуєш, встав.
О, все.
Ну, а що він не видів, що до мінти?
Та воно глупе, дурне, сліпе. А я ще